Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо портативний зарядний пристрій, він же Powerbank від компанії Gelius, модель джі пі пі бі двадцять двісті десять. Ємність даного павербанка дві тисячі, двадцять тисяч міліампер, вибачаюсь, потужність двадцять ват. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію його. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дріт живлення з роз'ємами ю ес бі на Type-C і сам павербанк. Доволі важкий павербанк в металевому корпусі. Тут у нас знаходяться роз'єми, роз'єми, два повноцінних ю ес бі роз'єми, один Type-C і також мікро ю ес бі. Кнопка ввімкнення. Також є невеличкий дисплей, на якому відображається рівень заряда павербанка. Дуже зручний пристрій, який дозволить підзарядити в будь-який момент мобільний пристрій. двадцять тисяч міліампер достатньо буде для трьох-чотирьох повноцінних зарядок будь-якого мобільного телефону. При купівлі на Powerbank також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.